Друзі, доброго дня! Сьогодні шукав ноутбук для своїх клієнтів і наткнувся на O L X на одну шахрайську схему. Зараз я вам розкажу, в чому вона заключається. Ось дивіться, знайшов такий чудовий ноутбук. Пользователь комісіонна техніка. На O L X цей продавець з вересня дві тисячі двадцять першого року. Це перше, що мене напрягло, що цей продавець, в нього новий аккаунт. І ми бачимо, що цей автор, в нього не було ні доставок, нічого, але в нього в об'явах, я зараз вже не можу відкрити, бо я скаргу кинув на цього автора і його заблокували. Але якщо подивитися його об'яви, в нього багато було цікавої техніки, ноутбуків, різних приладів. Також в нього був металошукач Expideus, який коштує в середньому десь тридцять тисяч гривень. У нього він стояв за шість тисяч вісімсот, і всі речі у нього в стані там, ну, якби нових, ви бачите, тобто повні комплекти, вони в чудовому все в нього стані по дуже заниженим цінам. Ну, дуже багато речей, які вже на самому початку напрягають. Тобто вони якусь викликають тривогу. І якби чуйка в мене теж відразу спрацювала. У нього тут було написано, що можна через Viber поспілкуватися з ним. І я думаю, гляну в Viber, що це за продавець. І вирішив зайти в Viber. І от я його знайшов в Viber. І бачите, як він тут представлений, як Ломбард Благо. Тобто фотка у нього така, ну, Acer Predator, це зрозуміло, я так назвав контакт. Але бачите, як він підготовився. Тобто все зробив так, щоб підозри у вас відпадали, щоб ви відразу думали, так, це ломбард, значить організація якась. Але в мене це викликало ще більше підозр, тому що я колись сам працював в ломбарді, і я знаю, що таке покупка комісійної техніки. Тобто все, що ви купуєте, це на ваш страх і ризик. Ви перевіряєте на місці, сплатили кошти, і вже якщо ви відійшли від відділення, все, ви вже не повернете цей товар ніяк, ну просто ніяк. Навіть якщо там будуть якісь вади в цьому товарі, ви вже, це вже ваша відповідальність. А тут людина пише, що він чотирнадцять днів гарантії дає. Ну, і я вирішив з ним поспілкуватися, я йому написав: «Доброе утро, а где можна посмотреть этот ноут?» І написав, який ноут мене зацікавив. Він мені швидко відповів: «Доброе утро», і скинув отакий от відосик. Теж написав цей самий опис, що на O L X. І отакий от відосик він мені скинув. Давайте подивимося.
Здравствуйте. Получили ноутбук Acer Predator. Состояние нового, полный комплект, зарядное устройство, гарантия есть. Оплачивайте, заказывайте, новой почтой отправляем товар. Гарантия предоставляется на всю технику. Ноутбук полностью рабочий. Вот, зайдем. Этот компьютер, все работает. Покажу вам свойства. Процессор его, Core семь. Заказывайте, оплачивайте, новой почтой отправим. Полный комплект.
Тобто, бачите, він пише: чудовий ноутбук, показує його. Замовляйте, сплачуйте, відправимо. Написав його характеристики. Ну, і я йому тут пишу, скажіть же ж тоді по гарантії. Наскільки я знаю, то законодавець, він під, ну, якби по законодавству відповідальність за техніку БУ продавець не несе, якщо він її вже продав. І я йому пишу, тобто, якщо з ноутбуком що-то не так і мені не повернуть за нього кошти, то я не зможу ні в судовому порядку, ніяк це оскаржити. Я пишу, яка ж саме гарантія, це буде окремий договір чи як? Він пише мені: гарантія тільки чотирнадцять днів днів. Я йому пишу, я зрозумів, а чим вона підтверджується? Тільки словами? <clears throat> Він пише, ні, окремий договір. Я пишу, поняв, хвилинку подумай. Я взяв цю хвилинку, взяв паузу і пішов на, так як у нього тут стоїть ломбард Благо, також він мені написав, бачите, де знаходиться цей ноутбук. Він мені пише, що ноутбук на цьому відділенні, місто Ковель, бульвар Лесі Українки, тридцять. І там знаходиться ломбард Благо. Я зайшов в ломбард Благо, так, у них дійсно є відділення таке. Тобто, бачите, як цей шахрай, наскільки він перестрахувався. Так, є таке відділення, працює в такий-то час. Далі я заходжу в інтернет-магазин Благо і думаю, подивлюся я, де ж, чи, чи є там цей ноутбук. Заходимо в електроніку, ноутбуки.
І дивимося, нас цікавить ноутбук Acer. Заходимо в бренди. Бачимо, що у нас є три Acer. От фільтруємо, їх навіть два. І ми бачимо, що це є Acer Nitro п'ять за сімдесят тисяч гривень і Acer Aspire якийсь доісторичний за тисячу сімсот сорок п'ять гривень. І нічого такого немає ні на цьому відділенні, ні в цілому по інтернет-магазину цього немає. Але я вирішив і перетелефонувати на відділення, перетелефонував на це відділення, теж сказали, що такого ноутбука, ну, його просто не існує. Після цього я вже написав Viber цьому шахраю, що странно, на отделении нету этого ноутбука, на сайте тоже. Это что, разводняк? На що він мені відповідає? Смотрите видео, товар в наличии. Я йому скидаю інтернет-магазин цього ломбарду і пишу, тут його немає, і на відділенні в Ковелі теж. Пишу йому, і що є такі люди, які на це ведуться. Ну, написав йому, що кинув жалобу на О Л Х і СБшникам в благо. На що він мені пише: теряйся, а лучше умри, тварь, сдохни сейчас же. Ну, я йому теж відповів в такому ж дусі. Тобто, бачите, друзі, це стопроцентний розводняк. В чому він заключається? Що людина, вона вашу пильність приспить тим, що представляється тим, що він від ломбарду, ломбард відомий, навіть якщо ви глянули там картинку цю ломбард Благо, ви заходите, загуглили ломбард Благо, бачите, в них куча відділень, куча цієї техніки продається, якоби ломбард, ви думаєте, організація, все нормально буде, не кинуть. Тобто, а це банальний розводняк, він просить предоплату. Після того, як ви сплачуєте ці кошти, він губиться і не несе ніякої відповідальності. І ломбард Благо тут не при чому. Не знаю, СБшники ломбарду Благо працюють з такою інформацією чи ні, їм це цікаво чи не цікаво, тому що, скоріш за все, дивіться, я думаю так, що людина дуже обізнана з тим, як працює цей ломбард. Можливо, оцей ноутбук і це відео, ну, відео це, звичайно, воно записане, але, можливо, цей ноутбук, він навіть був на відділенні, хто його знає. Можливо, ця людина якось зв'язана з відділеннями, можливо, це колишній співробітник, який знає, як працює ломбард, і в ці, тобто придумав свою схему і за допомогою цієї схеми заробляє. Я так розумію, він е, Новий аккаунт кожен раз робить на O L X, створює його і розміщає там такі солодкі товари. Після цього, як люди на них ведуться, хто там на предоплати ці, ну, тобто йде, до, мабуть, до першого кидка, і, тобто, ну, як, до першого, не до першого кидка, а до першої скарги. От поки вже поскаржився хтось, а до цього часу, поки скарг немає, він може ці предоплати брати, дурити людей, тому що товари дуже цікаві. Скажімо так, людину, обізнану в техніці, він навряд чи розведе, тому що ми всі розуміємо, що за ціни, що скільки коштує насправді. А от людей, які хочуть щось дешево купити, вони не дуже розуміються в техніці. Я думаю, ця схема проконає тільки так. Тому будьте уважні, пильні, не ведіться на такі от обяви. Цього автора я відразу на O L X заблокував, я так розумію, вже і ця об'ява неактивна. Давайте зараз я обновлю сторінку. Так, сторінка вже не знайдена. Тобто, отак він працює до перших блокувань. Але за цей час він може встигнути дуже багато людей обманути. Тому будьте уважні, не ведіться на ці дешеві обяви. Таке, звичайно, буває, що люди скидують нормальні речі за безцінь, але треба бути дуже пильним і треба вміти, скажімо так, треба виробити алгоритм дій, який вам допоможе не попадати в такі схеми. І вже ніякий шахрай вас не проведе. А ще краще мати внутрішнє таке чуття, яке теж, воно, знаєте, як дзвіночок. От я, наприклад, зразу тільки відкрив, глянув, наче, тобто перші вже там двадцять-тридцять секунд такий дзвіночок спрацьовує, що обережно, обережно, придивися, це якесь шахрайство. Тому будьте обережні. Цю схему я вам розказав. Не знаю, було цікаво, не цікаво.